І так, друзі, усім доброго дня, вдалого. І ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді один мішечок дождівичків. Дивіться, яка гарна кольорова гама насичена. Під кодом 121, ціна 3 долари 40 центів за кілограм. Не втрачаємо, друзі, можливості. Дивіться, які гарнюсінькі. Хороший розмірний ряд, хороша йде кольорова гама. Не втрачаємо можливості, друзі, замовити, придбати. Ось навіть з бірочкою трапляються. Дуже хороша позиція, друзі. Дощі у нас ще попереду, друзі. Купуємо завчасно. Всього лише 3 долари і 40 центів за кілограм. Мішечок іде стандартної ваги 25 кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю. Більша частина мішечка. Дивіться, які вони класнючі. Дощі, друзі, попереду. Осінь себе покаже. Та й літо ще може нам показати, хто любить рибалити, хто любить ходити по гриби. Джорджер. Дивіться, які. І плащиками, і курточками. Я вам швиденько, друзі, буду показувати, щоб я встигла як можна більше вам їх показати. Дивіться, яка гарна, хороша позиція. Всього лише 3 долари і 40 центів за кілограм, друзі. Дощить ще буде, тому купуємо завчасно. Хто любить ходити по гриби, хто любить риболовлю. Ця позиція, друзі, стане у пригоді. Дивіться, які гарнесенькі. Все, осінь попереду у нас. Начнуться дощі, пікніки, гриби. Хто любить рибалити, завжди буде ця позиція, друзі, у пригоді. Дивіться, які вони класнючі, така хороша кольорова гама, хороший розмірний ряд. І плащиками, і курточками. Навіть трапляються модельки, друзі, літучою мишкою. Дивіться, ось які гарнесенькі. Не втрачаємо, друзі, можливості, купуємо з вигодою. Навіть якщо ми будемо ще отримувати цю позицію, друзі, вона вже буде дорожчою. Ви знаєте, що у нас ціни ростуть як на дрожжах. Зранку одна ціна, з вечора вже друга ціна. Ось у нас дійсний, дивіться, такою літучою мишкою зроблена. Дуже гарна, така яскрава. Не втрачаємо, друзі, можливості. Дивіться, і курточками, і плащиками.
Для пікніків, для рибалки, для збору грибів. Ця позиція буде у пригоді, друзі, дощі попереду. Не втрачаємо можливості замовити, придбати. Дивіться, які гарнесенькі. Дуже хороша позиція, друзі, і всього лише 3 долари і 40 центів за кілограм. Мішечок йде стандартної ваги 25 кілограмів. Мішечок знімається, друзі, не повністю, більша частина мішечка. Мішечки доволі таки багатенько, тому що вони легесенькі, з капюшончиками, і плащиками, і курточками. Дивіться, яка гарна позиція, друзі, яка краса. Завжди сховає від дощу. З капюшончиками, дивіться, які гарні. І плащиками, і курточками. Навіть трапляються такі розлітаєчки, як літуча мишка. Дивіться, які яскраві, які гарні, які хороші розміри йдуть, друзі. Не втрачаємо можливості, друзі. Забираємо мішечок дощовичків. Осінь попереду. І ще може і літо нам показати. Задощить. Тому купуємо завчасно, друзі. Для риболовлі, для пікніків, для збору грибів. Ця позиція завжди буде, друзі, у пригоді. Хто полюбляє риболовлю, збирати гриби, ця позиція завжди нас укриє від дощу. Тому, друзі, не втрачаємо можливості, замовляємо, забираємо цей мішечок. Ось дивіться, така курточка дуже гарна. Гарний такий дощовичок і така яскрава кольорова гама насичена. Ось також, дивіться, літуча мишка, яка гарна. Хороший розмірний ряд іде, друзі. Дуже хороша позиція. Я її кладу в сторону. Вона, дивіться, ось такі плащиками. Дуже гарні, як новесенькі на вигляд. Дуже хороша позиція, всього лише 3 долари і 40 центів за